Доброго ранку, дітки! Сьогодні до нас завітав хлопчик Михасик. Він запрошує нас у цікаву, захоплюючу подорож у космос. Давайте перетворимося на космонавтів. А що потрібно космонавту в подорожі? Звичайно, скафандр – спеціальний костюм для космічних подорожей. Отож, одягаємо наш уявний скафандр. Спеціальний одяг підготували. А як же потрапити у космос? Треба ж летіти на якійсь спеціальному транспорті. Ну, звичайно ж, на ракеті. Ця швидка нова ракета для польотів на планети. Ми у космос вирушаєм, що у нім всього не знаєм. Ми місця скоріш займаймо, пуск і швидше відлітаймо. Полетіли! У ракеті є спеціальне віконце – ілюмінатор, через який можна бачити, що знаходиться зовні ракети. Через ілюмінатор космонавти бачать планету, на якій ми живемо. Саме такою. Скажіть, діти, а як називається наша планета? Вірно, Земля. Ось саме так її бачать космонавти. А ось це глобус, зменшена копія нашої планети. Яку форму має Земля? Вона кругла. Як ви бачите, наша планета різнокольорова. А якого кольору найбільше? Блакитного. Блакитний – це вода, яка є на нашій планеті. Океани – моря, озера, річки. Через те, що вода займає більше половини площі планети, її часто називають блакитною планетою. А які ще кольори ми бачимо на глобусі?
Жовтий та помаранчевий – це суша, на якій ми знаходимося. Це степи, пустелі, поля. А ще на глобусі є зелений колір. Це ліси і джунглі. А ще ми можемо бачити коричневий колір. Коричневий – це гори. Ось так виглядає наша Земля у космосі, яка обертається навколо Сонця. У результаті цього змінюються пори року: зима, весна, літо, осінь. А ще Земля обертається не лише навколо Сонця, а й навколо самої себе. Так у нас змінюється день та ніч, тому що Земля повертається до Сонця то одним боком, то іншим. Земля – це єдина планета, на якій є життя. Тільки на Землі живуть люди. І тварини, птахи і комахи та багато різних видів рослин, дерева, кущі, трави та квіти. І тільки на землі є повітря, яким ми дихаємо, і вода. Вода потрібна всьому живому на планеті, тваринам вода потрібна для пиття та для купання. Вода також потрібна всім рослинам, тому що без води рослини в'януть і засихають. А для людей вода – це основа життя. Люди воду п'ють, готують їжу, використовують для гігієнічних процедур, купання, чищення зубів та вмивання, для миття посуду, для миття підлоги, для купання домашніх улюбленців, для миття іграшок, для прання, миття автомобіля, плавання та багато-багато іншого.
Наша планета Земля, її стан та настрій дуже залежить від того, що робить людина. Якщо людина робить щось добре для природи, то планета радіє. А якщо засмучує чи забруднює, то планета сумує. Давайте ми з вами визначимо, від чого Земля буде радіти, а від чого буде сумувати. Якщо ми будемо саджати дерева, то Земля буде радіти, тому що буде багато дерев, зелені, а це значить, що буде багато кисню, яким ми з вами дихаємо. А якщо будуть вирубувати ліси, планета буде радіти чи сумувати? Сумувати, тому що вирубування лісів призводить до того, що нові ліси не встигають вирости, і в нас стає все менше зелені і менше кисню. А якщо ми будемо підгодовувати пташок, планета буде радіти чи сумувати? Звичайно ж, наша планета буде радіти. А якщо довкола буде розкидано багато сміття, планета радітиме чи сумуватиме? Сумуватиме. А якщо ми будемо ламати гілки, топтати квіти та трави, планета зрадіє чи навпаки засмутиться? Так, вона буде дуже-дуже сумною. А якщо ми будемо викидувати сміття в спеціальні сміттєві баки, планета зрадіє чи сумуватиме? Так, наша планета зрадіє. А якщо заводи будуть викидати в атмосферу дуже-дуже багато диму, пилу, бруду, то планета радітиме чи сумуватиме? Звичайно ж, сумуватиме. А якщо ми будемо прибирати сміття?
то планета зрадіє. Давайте будемо, дітки, любити нашу планету і робити усе для того, щоб вона раділа. І давайте скажемо їй комплімент. Земля яка, дітки? Велика. Земля багата, чарівна. Наша земля родюча, кругла. Земля яка? Мальовнича. А ще наша земля квітуча. Ось яка гарна наша планета Земля. Ось і закінчилася наша подорож. Я сподіваюся, вам сподобалось. Вам було цікаво і корисно дізнатися про нашу планету Земля. Пам'ятайте, діти, що майбутнє Землі у наших руках. До побачення, дітки! Дякую за увагу. До нових зустрічей!